Відбулася вже яка по кількості надзвичайна подія у нас в області з втратами людських життів. Міст через річку Оскол на дорозі Куп'янськ-Куп'янськ-Вузловий, який, як правило, використовувався для евакуаційних заходів. І саме цим містком перевозились мешканці з лівого берега з одного берега на інший берег річці Оскол з метою їх евакуації в безпечні райони, в тому числі до міста Харкова. Загалом, я вам хочу сказати, за останній лише місяць було евакуовано з Куп'янського району, з сіл, які знаходяться на тій території, на тому березі Оскола, більше 200 людей, і, зокрема, 190 дітей. Вчора два волонтери, які, на жаль, загинули, це мешканці Харкова, Харківської області, здійснювали свій очередний рейс в селище Ківшарівка, звідки вивозили цивільних, евакуйовували цивільних в Харків. Зокрема, дві жінки, мешканці села Ківшарівка, чоловік і ще один не встановлений чоловік, про місце реєстрації якого ми зараз даних не маємо. Однак, виходячи з обставин, скоріш за все, це також місцевий житель, який евакуйовувався до міста. В момент, коли транспортний засіб проїжджав міст, по ньому був нанесений удар ракетою. Гром, як її називають росіяни, Є1, це нова їхня розробка, як вони кажуть, що це нова їхня розробка. В результаті прямого влучання був повністю знищений автомобіль. В ньому, як я сказав, знаходились два волонтери, чотири особи – це місцеві мешканці, які евакуйовувались, і два військовослужбовці, яких просто по дорозі підкинули волонтери з одної точки до іншої. Всього 8 осіб. Всі загинули. До місця події зразу прибула слідча оперативна група, крім того, працівники ДСНС, які дуже допомогли з вирізанням, в буквальному сенсі цього слова, залишків автомобілю тіл загиблих. Проведено всі необхідні слідчі дії, за факт даний задокументований. Знову ж таки кажу, навіщо ми документуємо ці факти? Ми все ж таки сподіваємося на те, що рано чи пізно кожен цей факт Буде юридично оцінений. І за кожним таким фактом настане юридична відповідальність. На момент обстрілу по мосту їхало три автівки. Одна, як ви зрозуміли, знищена. Дві автівки впали в воду, однак люди з неї змогли виплисти.